двадцять перше березня. Багатство і накопичення. Сьогодні я зверну вашу увагу на деякі місця Писання, щоб показати, що таке мати інших богів перед Господом. Звернувшись до книги Йова тридцять один, двадцять чотири, двадцять вісім, ми побачимо, що якщо ми поклоняємося сонцю або місяцю, то в нас інші боги. У давнину той, хто таємно або відкрито поклонявся сонцю як представнику того, кого ми не бачимо, повертав до сонця своє обличчя. А ті, хто поклонялися богині місяця, наприклад, ассирійці та вавилоняни, цілували їй руки, коли поклонялися, як і описує нам Йов. Якби ми чинили так само, то відреклися б від Бога. Ніхто з нас не схильний чинити так, як ці древні. Однак у сучасному світі ми бачимо поклоніння сонцю у вигляді освячення Дня Сонця та його дотримання як священного дня, що є частиною древнього поклоніння сонцю та запозичене з нього. У віршах двадцять чотири двадцять п'ять ми знаходимо ще ближчу і ретельнішу перевірку. Йов каже, що якби він зробив золото своєю надією або радів тому, що його рука зібрала велике багатство, то він відрікся б від Бога Всевишнього. Подібне сподівання або причина для радості – така ж форма ідолопоклонства, як і поклоніння сонцю. Тенденція кожного з них віддалити наш розум і нашу надію від Бога, послабити нашу прихильність до Нього і неминуче відвести нас від Нього. Природно почуватися в більшій безпеці та спокої, коли хороша сума грошей надійно зберігається в банку, ніж коли в нас є лише один долар. Але коли це так, де ж, дозвольте запитати, наша довіра? Чи не в нашому батьківському рахунку? Звичайно ж, це надія не на Бога, бо людина, яка сподівається на нього, почувається в рівній безпеці та спокої, хоч би якою сумою вона володіла. Наказуй багатим за віку теперішнього, щоб не неслися високо, і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток. Перше Тимофія шість сімнадцять. Бо про багатство сказано: свої очі ти звернеш на нього, і нема вже його, бо конче змаструє воно собі крила й полетить, мов орел той, до неба. Приповісті двадцять три п'ять. Бо ми в нім живемо і рухаємося, і існуємо. Дії сімнадцять двадцять вісім. Якщо Господь бажає процвітання справі моїх рук, і я підкоряю все його розпорядження, то я чиню добре. Про це Павло говорить Тимофію, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні. Перше Тимофія шість вісімнадцять.
Давайте не будемо думати, що бути багатим або заробляти гроші – це гріх. Один з найкращих людей, про яких йдеться в Біблії, Йов, був дуже багатий, як і Авраам. Бог не дорікнув жодному з них за це. Апостол Павло каже: у ревності не лінуйтеся духом, палайте, служіть Господеві. Римлян дванадцять одинадцять. Це необхідні якості для того, щоб догодити Господу. Отже, якщо людина не лінива у своїй справі і має здатність перетворювати товари на гроші, то де ж тут гріх? Не в тому, що вона їх робить, а в тому, що сподівається на багатство після того, як воно накопичене. Великий ж зиск – то благочестя із задоволенням, бо ми не принесли у світ нічого, то нічого не можемо й винести, а як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні й шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибель. перше Тимофія шість, шість, дев'ять. У спокусу й пастки потрапляють не ті, хто багатий, а ті, хто хоче ним стати, хто ставить собі за мету накопичення багатства. Людина, що займається бізнесом, яка слідує своїй справі, шануючи Господа й боячись Його, процвітає, і її процвітання віддає честь і славу Богові. Стережися, щоб не забути Господа Бога свого, щоб ти не сказав у серці своїм: сила моя та міць моєї руки здобули мені цей добробут, і будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, <clears throat> бо Він той, хто дає тобі силу набути потугу. Захарії вісім одинадцять, сімнадцять вісімнадцять. Якщо ми пам'ятаємо про це і у ревності служимо Господу, завжди щедрі та пильні, то ми не даємо честь Богові, використовуючи свої кошти, але грошолюбство – корень усього лихого. перше Тимофія шість десять. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, пише Павло Тимофію, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю, щоб знати, як використовувати свої кошти, щоб Бог був задоволений нами. Звернемося до того, як Йов чинив з належним йому багатством. За Єзекіїлем Йов разом із Даниїлом і Ноєм зараховується до праведників перед Господом. Як же він розпорядився своїми коштами? Ми бачимо, що якщо він приховав щонебудь від бідних, образив вдову або їв, не рахуючись з батьком, якщо бачив, що хтось страждає від нестачі одягу або зробив щонебудь проти сироти, то каже він: хай рамено моє відпаде від свого плеча, а рука моя від суглобу свого нехай буде відламана. Йова тридцять один двадцять два.
Можна з упевненістю сказати, що в наш час знайдеться не також і багато людей, які могли б дати таку клятву, розраховуючи, що Бог повірить їм на слово, і вони не стануть однорукими. Який урок можна винести з цього? Смиренний і праведний Йов знав, що його руки були лише каналом, через який Бог роздавав гроші, і предмети першої необхідності тим, хто не володів здатністю накопичувати їх самостійно, і що ті, хто має кошти, повинні наслідувати його приклад. Йов не чекав, поки йому скажуть, де знаходяться бідні, а сам шукав їх. То чи не дає Бог кошти одним, щоб вони благословляли інших? Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знайдеш його знову. Давай частку на сім чи й на вісім, бо не знаєш, яке буде зло на землі. Коли переповняться хмари дощем, то вильють на землю його. А коли деревина на південь впаде чи на північ, залишиться на місці, коли деревина впаде. Є Еклезіаста одинадцять один три. Якщо хмари ніколи не спустошуються, що тоді? Бог формує їх, змушуючи сонце пити воду з океану, озер тощо, яка піднімається і пливе у вигляді хмар у регіони, що потребують дощу. Якщо тепер хмари егоїстично утримуватимуть воду, боячись, що вона їм самим знадобиться, або що вони самі матимуть потребу, то який буде результат? Якщо зараз Господь дає в наші руки більше, ніж нам потрібно, то чи не для того, щоб ми могли роздати іншим, які відчувають нестачу? Нехай кожен адвентист заробляє якнайбільше грошей, чесно і благородно, але кожну додаткову копійку понад те, що потрібно для особистих потреб, тримає при собі, підкоряючись Божому поклику. Якщо кожен діятиме в такому дусі, то справа Божа піде вперед з такою силою, якої ще ніколи не було. Гарного всім настрою, посміхаймося частіше та пам'ятаймо, Христос любить нас.